Бійка у Черкасах. У мережі з'явилося відео, як група цивільних спершу свариться, а потім починає бити працівників терцентру комплектування. Один із чоловіків навіть б'є військового ногами. Потім натовп, там були і чоловіки, і жінки, заштовхує працівників Т Ц К до їхньої машини. У місцевому територіальному центрі подію наразі не коментують. Утім, у поліції вже пояснили, сутичка сталася під час звичайної перевірки працівниками Т Ц К військово-облікових документів у цивільних чоловіків. У діях нападників копи вбачають ознаки хуліганства. Зараз опитують усіх свідків та з'ясовують обставини, що передували нападу. Усіх фігурантів сутички вже встановлено. За фактом нападу відкрито кримінальне провадження. Винним загрожує до п'яти років за ґратами. Поки світ думає над санкціями, нам своє робити під обстрілами артилерії, атаками дронів та практично без води. Так, після знищення окупантами Каховської ГЕС вирощують врожай у Вище Тарасівці на Дніпропетровщині. Село за десяток кілометрів від Енергодара, звідки ворог, засівши на ЗАЕС, обстрілює людей. Однак вони не здаються. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна бачила, яких героїчних зусиль вартує кожен огірок та полуниця.
Цей район на березі Каховського водосховища завжди славився овочами та фруктами, забезпечували свою продукцію чи не всю область. Однак за останні три роки через постійні обстріли та відсутність води вирощування довелось зменшувати у половину.
Садили тисячу двісті корней, зараз триста п'ятдесят. Того, що огірки треба дуже більше, набагато більше поливати. В таку жару треба вранці і ввечері поливати. А тільки раз на день, вчора єле-єле, я ж кажу, щоб полить.
Пані Наталя проводить нас у святая святих, теплицю з огірками. Разом з чоловіком вирощують овочі на продаж майже два десятиліття. Але останні роки стали справжнім випробуванням, каже жінка, бо збирати врожай часто доводиться під обстрілами.
Я, чесно говоря, я все постійно на таблетках. Постоянно, постоянно якісь приймаю успокоїтельні, тому що я боюсь ночі спати. Вийшли, е, стріляють. Часто вони вранці п'ять чи шість годин ранку стріляють. Куди летить? Ага, перелітає, свистить. Ну що ж треба робити? Треба вставати, збирати.
Попри все, продовжують займатися городиною, бо у прифронтовій громаді зараз це майже єдиний спосіб заробити.
Огірки у нас, помідори. Ну, скоро буде картопля, перець.
Ще важча ситуація з полуницею. Ягода аж надто любить воду. До повномасштабного вторгнення нею тут займались чи не у кожному дворі. Але тепер більшість вимушено покинула ягоди або значно зменшила обсяги. Ті ж, хто продовжують, продають переважно сусідам.
Зараз ціна на сьогоднішній день Десь гривень сто тридцять. Це, да, односельці, ну, ми, немає нам, е, немає у нас такої маси, щоб вивозити її на Запоріжжя або на Дніпро. В цьому році її відчувається дефіцит.
Усі, хто вирощують тут овочі та ягоди, зізнаються, найскладніше – це встигнути продати вирощене між атаками артилерії та нальотами дронів. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Український військовий, який берцем топче двоголового орла. Таку символічну марку тиражем у сто п'ятдесят тисяч примірників Укрпошта випустила на знак пошани українській піхоті. Воїни, чоботи яких буквально першими наступають на горло ворожій армії і утримують наші позиції та щодня відбивають атаки росіян. Намалював марку Андрій Єрмоленко п'ять років тому. За ескізами художника у друк вийшла марка «Вони вистояли, не витримав бетон». Тоді вона була присвячена захисникам Донецького аеропорту і стала однією із найпопулярніших в Україні. Погасити ж офіційно нову до Києва сьогодні запросили піхотинців. Були ті, хто лише почав службу, і ті, хто отримав важкі поранення у боях із окупантами.